Ви просто повинні бачити це відео.
Він 10 з 10, але.
Він 10 з 10, але він має дефекти мовлення.
Ну це ж смішно, ну що ж, посміємося разом. Це ж смішно.
Які дефекти? В плані не виговорює букву
Він.
Це дуже смішно, повторююсь, це неймовірно смішно.
4. Він 5.
5.
Це піздець. Наскільки ж цей світ уже прогнив? Ти можеш доглядати за собою, ти можеш займатися спортом, правильно харчуватися, дотримувати режиму сну, робити все, що від тебе залежить, але є, ну, певні якісь дефекти, ну, вроджені, чи, допустимо, не знаю, як зараз військові там отримали травми. Є якісь дефекти мовлення, та? Це не залежить від тебе. Ти вже не 10 з 10. Який же ж це пі... Коротше, все.